Ох, і пушку зараз будемо грати. Дивіться, це у нас Ford Escape Platinum, гібрид, Run and Drive, чотирнадцять пробіга. Автомобіль має невеличкі, просто мінімальні пошкодження в лівій задній частині. Обов'язково звертайте увагу при задніх пошкодженнях на зазор між дверями і крилом. Так, в такому випадку завжди будуть страждати геометрія, лонжерони, адже задок слабший по удару від передка. І, звісно, автомобіль буде потребувати установки на стапель та професійного ремонту. Салончик автомобіля виглядає просто вау! Цей просто шикарний шкіряний салон з такими формами, вони йдуть тільки в комплектації Platinum. Звісно, тут у нас повний ключ і всі асистенти. Автомобіль вже грається, ми його планували з клієнтом грати дванадцять сто, і ми бачимо, ставка пішла на нього чотирнадцять. Так, такі автомобілі завжди будуть йти біля чотирнадцяти-шістнадцяти тисяч доларів, і це середня ставка з такими пошкодженнями саме на гібрид комплектації Platinum. В такому випадку автомобіль буде десь двадцять шість з половиною, двадцять сім з половиною приїжджати без ремонту в Київ з розмитненням. Якщо ж це була просто хороша комплектація ес ті Line, тоді б можна було б взяти його за дванадцять п'ятсот, тринадцять п'ятсот також було б реалістично. Тоді машина приїжджає там двадцять чотири, двадцять п'ять плюс ремонт. Ну, як бачите, як я сказав, так десь і пішло. Тому, якщо вам треба також авто із США, телефонуйте до нас в Мітоавто, ми підберемо, ну і, звісно, привеземо, зробимо все під ключ, як потрібно. Орієнтуємося в цінах і завжди розповідаємо вам все, як є, без прикрас, для того, щоб ви реально могли орієнтуватися і розраховували на свій бюджет.